В багатьох своїх відео я розказую, що таке кризова ситуація, але сьогодні так коротесенько нагадаю. Кризова ситуація – це подія, після якої так, як було, вже ніколи не буде, а так, як має бути, ще невідомо. Тобто старе рухнуло, а нового вже нема. І що з цим робити, теж невідомо. І кризи бувають нормативні і ненормативні. Тобто нормативні – це ті, які ми очікуємо, це дорослішання, там, кохання, шлюб, народження дитини, школа і тому подібне. Тобто, в принципі, те, що відбувається у кожної людини в житті. Ненормативні кризи – це війна, якісь природні явища, стихійні, стихії, землетруси, війна, коронавірус, те, що неочікувано і воно не мало би статися. І будь-яка кризова ситуація, вона, деякі люди травмуються, тобто отримують якісь травми, чи психологічні, чи фізичні, чи і психологічні, і фізичні. Не всі, далеко не всі, навіть ті, хто приймає участь воює, не для всіх це травматична подія, це кризова подія, але не обов'язково вона буде травматичною. Тому я буду звертати увагу саме на тих людей, для кого кризова ситуація стала травматичною, тобто якась травма відбулася. Травма – це поранення, якщо брати так. Травма вона може бути і фізична, і психологічна. Тільки ми фізично ми бачимо, а психологічно ні, ми її тільки відчуваємо. Але так само кровоточить наша душа, коли щось відбувається дуже для нас важливо. Кризова ситуація – це, уточнюю, коли ми втрачаємо, щось втрачаємо. Неважливо, що втрачаємо. Будинок, роботу, людину, кохання, ілюзії, якісь сподівання. Ну, тобто це якась втрата. І для когось це може бути дуже травмуючою подією, а для кого, ну, сталося, то сталося, зараз якось розберемося. От ті, хто отримує травму від кризової ситуації, в них є рана, яка з часом загоїться. Тобто, якщо людина дозволяє собі пережити ті відчуття, які народжуються під час кризової ситуації, то посттравматичного стресового розладу не буде. Тобто рана буде загоюватися і гнійника ніколи не буде. Якщо людина не дозволяє собі проживати це, то буде гнійник. Але якщо відбулася травма, то шрам буде обов'язково. І отой шрам – це і є ота точка Х.
Ще раз наголошую, точка Х – це шрам, який залишився після травми під час кризової ситуації. І як будь-які шрами, по-перше, якщо ми щось втрачаємо, дуже непростий це перший рік. Тобто йде загоювання, йде проживання, горювання, прийняття цього горя, є прощання з минулим, є наробка якихось нових навичок і спосіб якось жити далі. На це йде десь рік. Це якщо дозволити нашому організму і фізично, і психологічно відновлюватися, тобто і допомагати йому, коли це потрібно. Якщо не дозволяємо, це оце посттравматичний стресовий розлад, який може тривати годами і роками, десятиліттями людина буде страждати. Так от, перший рік він дуже, оце дуже болючий, дуже непростий, тобто його дуже важливо прожити. Це перший день народження, наприклад, без людини, чи перший там, новий рік без цієї людини, чи тобто якісь значні події, які відбувалися з тим, що ми втратили. І через деякий час, звісно, що ця травма заживає, але ота залишається точка Х, залишається у той шрам, який час від часу може про себе нагадувати. Або свіженький шрам, але ми зачепили його, тобто потрапили в якусь подібну ситуацію, яка відбувалася раніше і нам стало боляче. Чи буває таке, що шрами про себе нагадують підсвідомо. Тобто свідомо ми бачимо, що все, в житті все нормально, по всіх сферах життя все нормально, але є якась тривога, є якесь хвилювання, незрозуміле, щось, якийсь там дискомфорт, то треба тоді звертати увагу, а який сьогодні день, а який сьогодні місяць, і з'ясується, що 10 років тому в цей день розвелися, чи, наприклад, познайомилися з цією людиною, з якою вже нема в нашому житті, або просто розбіглися, або людина загинула, або померла, або ще щось. Тобто це треба у цю тривогу звертати на це увагу. І чому саме зараз в мене виникла ідея записати це відео? Бо для багатьох людей зараз йде лютий місяць. Для багатьох людей лютий місяць став кризовою подією, саме травмуючою кризовою подією в лютому 2014 року і 22 лютого 2014 року, коли почалася війна з Росією, і 24 лютого 2022 року, коли почалася повномасштабна війна і зачепила вже всю країну. Тому це може бути дуже непростий місяць, який болючий місяць, ота рана буде нити, так, бо з цим стикаємося, і війна ще продовжується, кожного разу ця рана чіпляється. Тому що треба робити, коли ми згадуємо події, ну, коли ми звертаємо увагу на свій шрам, на психологічний свій шрам? Це, як правило, ідуть якісь спогади, спогади або приємні, або неприємні. Неважливо, які ці спогади, дозволити їм бути. Якщо ми щось згадуємо, то хай воно згадується. Або приємні відчуття згадуємо, в нас йде така радість просто ці згадування, або неприємні, якісь негативні відчуття. Тобто ми маємо залишити у цих спогадах. Ми маємо дозволити собі оце прожити. Будь-як. Якщо хочеться сміятися, сміємося, якщо хочеться плакати, то плачемо. І таким чином оцей шрам наш буде з кожним разом все більше дубіти і дубіти, тобто він буде заживати. Але це нормально. Наше життя, воно складається від шрамів, шрамів глибоких чи неглибоких, маленьких чи великих. Тобто, якщо наше тіло і наша психіка, вони, ще раз наголошую, вони дуже схожі, тому я дуже часто, щоб пояснити, що відбувається з психікою, навожу приклади фізичної рани чи те, що відбувається з тілом. Якщо подивитися на тіло, то ми можемо знайти дуже багато шрамів, тілесних шрамів на своєму тілі, на своїй шкірі. Деякі шрами ми пам'ятаємо глибоко і можемо розказати у подробицях, де, коли, з ким і як ми цей шрам здобули. А деякі є такі, що ми дивимося, шрам є, а коли, що сталося, коли це сталося, ми навіть і забули, бо це була якась незначна якась подія в нашому житті. Але ми маємо приймати це завдяки шрамам на тілі і на душі. Ми маємо той досвід, який є в нас сьогодні. Ми можемо, ну, тобто завдяки тому, що з нами було у минулому, ми зараз є такі, які є. І це найкращий варіант. Так, інколи для того, щоб дойти до якоїсь істини, до якогось досвіду, ми маємо і порізатися, і ми маємо здобути якийсь шрам і на тілі, і на душі. Тому на останок хочу сказати, що поважаємо свої шрами, поважаємо свою історію, Допомагаємо своєму організмові як фізично, так і психологічно відновитися. Якщо не знаємо, як допомогти, то просто не заважаємо. І він сам все знає. І душа знає, де джерело живою водою, як відлікуватися, і тіло саме відлікується. Ми ж не знаємо, які процеси йдуть, коли загоюються наші рани, але ж вони загоюються. Це дуже такий чудовий і непомітний процес. Так само і душа наша відновлюється. Тому я бажаю вам, нам відновлення від шрамів і бажаю все ж таки легко прожити цей лютий місяць, який зараз ще болючий, в когось кровоточить, в когось це шрам свіженький, в когось вже затягнувшийся шрам, але це буде досвід. Це буде великий досвід, і це буде свобода. І це буде свобода у всьому. І наша особиста свобода, і свобода нашої країни. Тому все добре, а буде ще краще. З чим я нас всіх і вітаю.